Український фонд соціальних інвестицій – державна неприбуткова організація, яка вже 25 років сприяє розбудові потенціалу територіальних громад, покращує умови надання базових соціальних послуг та забезпечує оновлення соціальної інфраструктури. Від його утворення у 2000 році і по теперішній час УФСІ реалізовано 11 масштабних проєктів на загальну суму, що перевищує 83 мільйони доларів та 63 мільйони євро. За цей час з використанням коштів міжнародних донорів було забезпечено відновлення понад 1330 соціально значущих об'єктів у всіх регіонах України, житлових об'єктів для ВПО, шкіл і дитячих садків, медичних закладів, установ, що надають соціальні послуги, клубів, бібліотек, доріг та водогонів. При проведенні реконструкції об'єктів соціальної сфери фонд приділяє особливу увагу сучасним технологіям енергозбереження та енергоефективності. Навчання і консультування громад є складовою більшості проєктів УФСІ. Тематика програм розвитку потенціалу громад різноманітна: соціальні послуги, інклюзія, сприяння працевлаштуванню, правова підтримка, енергоефективність, стратегічне планування. Відтак, майже 2 мільйони осіб отримали користь від діяльності УФСІ. Наразі з використанням грантових коштів Німеччини та ЄС у сумі майже 100 мільйонів євро триває впровадження ще 5 проєктів, спрямованих на модернізацію будівель медичних закладів, вищих професійних училищ, створення житла для внутрішньо переміщених осіб та розвитку потенціалу громад. УФСІ також зміцнює свої адміністративні, функціональні та професійні спроможності, щоб долучитися до масштабної відбудови України після досягнення справедливого і стійкого миру.